ФОП «Єдиний податок», інтернет-магазин. Відкриваємо фізичну точку. Пропонують оформити оренду за допомогою договіру позички. Кажуть, класна працююча тема та ще майже безкоштовна. Що скажете? Скажу, що тут не все так однозначно. Давайте розбиратись. Чи має право ФОП оформити нерухомість в оренду за договіром позички? Так, однозначно має. Але проблема тут в іншому. Це в безкоштовному використанні цього майна у підприємницькій діяльності. У податківців тут виникне питання щодо ухилення від сплати податків. Значить, сам факт підписання акту приймання передачі за договіром позички такого майна у ФОПа-єдинника не призведе до виникнення доходу, адже таке майно до нього не переходить на право власності, натомість підлягає його обов'язковому поверненню орендодавцю. Тож у податківців є дві позиції з цього питання. Забігаючи наперед, скажу, що на сьогодні працює більш ліберальна, як то не дивно. Тож, перша позиція, що використання договіру позички при оренді майна для підприємницької діяльності прирівнюється до безкоштовного отримання послуг, а отже, такий дохід підлягає включенню до доходу ФОПа-єдинника. Інша позиція, що у випадку використання договіру позички право власності на нерухоме майно не переходить, а отже і доходу відповідно до 292 статті Податкового кодексу у ФОПа-єдинника не виникає. Тож можете скористуватися, скажімо так, більш ліберальною позицією податкової та заключити договір позички. Але дивіться, у нас в Податковому кодексі є таке поняття, що до доходу ФОПа включаються також безоплатно надані послуги. До безоплатно наданих послуг належать також послуги, надані ФОПам-єдинниками на підставі договорів дарування або інших договорів, компенсація за якими не передбачена. Так от, податківцям в будь-який момент нічого не заважає змінити свою позицію та сказати, що договір позички підпадає під ті договори інші, за якими компенсація відсутня. Тож, якщо ви вирішили скористуватися договіром позички, моя вам рекомендація: не полініться, напишіть до податкової на індивідуальну податкову консультацію з цього питання. В подальшому вона вас убезпечить у випадку проведення перевірки та зміни позиції податкової з цього питання від донарахування великих штрафів та податків.